Запрошую в художню майстерню. Сьогодні будемо малювати ведмедика. Приготуємо папір, пензлики широким ворсом, з тоненьким ворсом, водичку, коричневу гуаш. Я буду малювати широким пензликом. Змочую водичку, зайву прибираємо об кришечку, набираємо коричневу гуаш, на папірі знаходимо середину, малюємо коло. Це буде голова ведмедика. Зафарбовуємо всю поверхню. Я трішечки вирівнюю своє коло. Розумію, це складно, але намагайтеся це зробити. Наступний крок – це тулуб. Тулуб у ведмедика значно більшого розміру. Зафарбовуємо всю поверхню. Набираємо фарби, вона закінчується швидко. Ось так. Готово. Малюємо на голові вушка. Вони також мають круглу форму, але відносно голови вони невеликі. Настала черга намалювати лапи. Вони мають овальну форму. Так, це овал. Зафарбовуємо. Інша лапа також має овальну форму. Я намалювала передні лапи. Тепер намалюю задні лапи. Задня лапа має також форму овалу. Я малюю ведмедика коричневою гуашшю, і такого ведмедика називають бурий. Бурий ведмідь – це великий і могутній звір. Він мешкає в Україні у лісах Карпат. Він ховається в глухих місцях лісу і лише увечері виходить на пошуки корму. А любить ведмедик мед.
І завжди знає, де його шукати. Також ведмедик любить гриби, ягоди, жолуді та горіхи. Тепер я беру тоненький пензлик. Тулуб ведмедика вкритий шерстю. Я домалюю по контуру тоненькі мазки. Тепер ведмедик на малюнку, наче справжній, в хутряному кожушку. Наче чогось не вистачає. А, здогадалася. Чорною гуаш'ю намалюю очі. Вони круглі, невеликі у ведмедика. Одне око, інше око круглої форми. Носик і гарну-гарну усмішку. Це буде ротик ведмедика. А ще я додам йому брови. Наче усміхається з малюнку. А яка пора року на малюнку? Зелена травичка, гриби. Так, це літо. А тут зима. А що робить ведмедик взимку? Правильно, спить. Такого ведмедика я намалювала. Запрошую і вас малювати.